І переходимо якраз до а, тих новин, які є станом на зараз, які насправді можуть повпливати на майбутнє нашої країни або поки що ні. Адже недільні переговори підтверджено. Росія та Україна знову сядуть за стіл перемовин першого лютого. Це вже офіційно заявили і Київ, і Москва. Однак Віткоффа і Кушнера на цій зустрічі, як раніше, не буде. Про це заявив держсекретар США Рубіо. Зустріч буде двосторонньою, але представники Сполучених Штатів зможуть до неї долучитися. Однак хто саме, не ясно. Крім того, Рубіо заявив, в Європі не обійтися без підтримки США в питаннях гарантій безпеки для України.
Є багато розмов про гарантії безпеки, і зараз є загальна згода щодо цього у випадку України. Але ці гарантії безпеки, по суті, зводяться до розгортання невеликої кількості європейських військ, переважно французьких і британських. Насправді ж гарантією безпеки є американська безпекова гарантія. Розміщення європейських військ у післявоєнній Україні не має значення без вирішальної підтримки Сполучених Штатів.
Ну і поки у Вашингтоні говорять про гарантії безпеки для України і роль США як вирішального чинника стримування, у Москві просувають власну версію так званого миру. Кремль намагається продати Заходу компроміс через Донбас. Про це пише Reuters. Красива вивіска, але, як пише Інститут вивчення війни, за нею у Москви йде другий, значно жорсткіший список вимог. У своєму звіті аналітики пишуть про такі неузгодженості. Переговорник Кирило Дмитрієв говорить про виведення українських військ із Донбасу як про шлях до миру, а паралельно начальник Генштабу Валерій Герасимов уже згадує буферні зони у Харківській, Сумській і Дніпропетровській областях. Тобто план, по суті, ширший за Донбас. Плюс політичні цілі, тиск на НАТО і Захід, розмови про корінні причини війни, відкат НАТО до кордонів дев'яносто сьомого року та вимога зміни влади в Києві на лояльну до Москви. У підсумку на частковий мир Кремль не погодиться і тиснутиме далі, а будь-які натяки на угоду навколо Донбасу вже перетворюються на публічні конфлікти та взаємні спростування. Але й погрожувати Москва продовжує надалі. І ці сигнали сприймають, зокрема, як попередження та застереження від безпосереднього залучення військових формувань держав-членів НАТО до бойових дій на території України. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітання вам, доброго здоров'я.
Вітаю і дякую, що запросили.
Дякуємо, що доєдналися. Пане Андрію, Марко Рубіо сказав про те, що майбутні перемовини у неділю пройдуть без США, принаймні без Джареда Кушнера і без Стівена Віткоффа. З чим це пов'язано? Які тут є ваші міркування, або ви знаєте причину насправді?
<laughs> Ні, ми всі довідалися разом в вам вчора, ще тут сьогодні раніше, коли Пояснив чи відповідав Марко Рубіо до сенаторів при комітеті про різних справ, і коли включили справу України, багато сенаторів, очевидно, включили слів, що треба підтримати Україну, це найближчий друг наш зараз тепер. Але ми довідалися, що тільки від Марко Рубіо, що американський бік це не буде тристоронній, це буде двосторонні зустрічі. Але і так само люди дуже перевіряли його слова, коли він згадав, що це тільки залишається ті дев'яносто відсотків все домовлення, і, і він казав, що тільки залишається справу ще території. Ну, на жаль, ми, ми знаємо, що це є головна причина, чому мати переговорів, то е, не знати, чи так, як різні українці, е, е, експерти говорять тут в Америці, що е, війна тільки завершиться, коли е, ми переможемо над ворогом, чи буде якась можливість якесь е, припинення обстрілу бодай отримати цього року.
На вашу думку, те, що це будуть двосторонні перемовини, це новина для України хороша чи погана? Я поділюся тим, як трактую особисто. Мені здається, що погана. Виглядає, ніби Сполучені Штати Америки хочуть поступово виходити із цього процесу, але, звісно, можу помилятися.
Не, не, не погана, я, я, мабуть, сходжуся з вами, але я би не каз... пояснив до е, глядачів, що це не погане, бо ми думаємо, що е, натиск від нашого ворога трохи е, е, зломить українську делегацію. Погано для України в тім, що Америка ще не хоче брати участь знову. Е, це погано для України. І е, бо, бо ми, я думаю, всі думаємо, що тільки з е, іноземними партнерами, чи то є коаліція охочих, чи то є е, Америка, тільки тоді ми, ми можемо впливати на нашого ворога, щоб починати припинити обстріли.
Змоделюємо ситуацію. Перемовини двосторонні у неділю в Абу-Дабі і немає третьої сторони, немає Сполучених Штатів Америки. Це е, означає, що? Ну, знаєте, тут хотілося б зрозуміти саму е, роль Сполучених Штатів попереднього разу, і якщо їх не буде цього разу, то переливатимуть з пустого в порожнє Україна і Росія?
Е, знаєте, і, і одна е, інший фактор так само, що є потенційний е, шатдаун американського уряду, як не, не буде домовлення до кінця тижня, то е, ще залишається сорок вісім годин, е, щоб Сенат придумав, що робити, як і так само, як вони, вони вирішать мати якусь е, вихід з того, цього шатдауну, тоді би треба було закликати понад чотириста конгресменів назад до Вашингтону терміново, щоб вони угодилися.
Угу.
То не тільки є важливі дипломатичні нагоди, так як ті тристоронні чи тепер двосторонні зустрічі, але є можливість, що Америка трохи буде мовчати через тиждень, аж поки внутрішні політичні справи будуть вирішені.
Я знаю, що ви дуже пильно стежите за перемовним процесом, і е, з того, як це бачите ви, є певний прогрес чи його немає? Надто після того, як доєднався Кирило Буданов.
Я, я бачу втім, що е, головніше, що Україна покаже світові до їхні партнери, що вона готова мати ті розмови. І вона продовжує на будь-якої можливість пропонувати ідеї, як йти вперед. А, але як багато е, військові, і, і ви, напевно, знаєте, українці прямо знають, що е, ця війна тільки завершиться, коли ми знищимо ворога. То це все обговорення зараз тепер е, є просто про е, якусь зупинку. І на майбутнє нам треба ще бути готові на потенційний інший напад від нашого ворога.
Також напередодні держсекретар США Марко Рубіо заявив про те, що домовленості щодо гарантій безпеки для України наразі майже погоджені. І ось один із пунктів цих домовленостей передбачає відправлення миротворців до України. Але миротворці звідки? Миротворці із Європи. Чому Сполучені Штати Америки відмовляються відправляти своїх миротворців? Що є тією червоною лінією для них, яку вони чомусь та й не можуть перейти?
Це просто політична справа. Президент Трамп дуже увірить, і його радники так само, що американці не хочуть мати знову інозем... їхні солдати в іноземних країн. Це політично всім їм пригадує щодо Іраку, щодо Афганістану. І його е, національна стратегія безпеки так само згадує, що Америка буде менше брати участь на європейській терені і відмовити свої бази, свої солдати від іноземних країн і повернути їх на наше півкол, е, півкулі.
Зрозуміло, пане Андрію, я вам дякую, що доєдналися сьогодні до ефіру Київ двадцять чотири. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на зв'язку. Говорили про перемовини між Україною та Росією, які відбудуться вже цієї неділі в Абу-Дабі. З останнього, що важливо, ці переговори будуть двосторонніми. Сполучені Штати Америки, принаймні за участі Джареда Кушнера та Стівена Віткоффа, не будуть доєднані до цього процесу.